Україна, яка наразі протистоїть багатьом викликам, продовжує активно трансформуватися в одну з найбільших інноваційних з точки зору розвитку технологій країн світу. Свідчать про це й міжнародні рейтинги, в яких наша держава регулярно входить у топ-10 країн. Є успішно втілені українцями проєкти, які є визнаними за кордоном та приносять багатомільйонні доходи. Узяти хоча б сервіс Grammarly, яким користується ледь не кожен другий американець. А як саме перетворити цікаву ідею на прибутковий бізнес, знає і підказав криворіжцям засновник EO Business Incubators Чарльз Вайтхед, який провів мотиваційну сесію становлення сучасних лідерів інновацій. Україна номер один у світі технологічних стартапів.
The one thing to note is that Ukraine has a depth of technology and skills and fighting young people who are working hard.
Одна річ, яку слід зазначити, Україна має великий шар технологій, навичок та працьовиту молодь, яка може зробити країну та місто успішними у галузі технологічних стартапів.
Кажучи про Кривий Ріг, сер Чарльз порівнює його з американським Пітсбургом. У минулому це місто було відомо своєю потужною промисловістю, а зараз це один з провідних центрів розвитку інформаційних технологій у США. Ментор вважає, Кривий Ріг може піти тим самим шляхом та буде приреченим на успіх. Тим паче, необхідні для цього ресурси вже наявні у нашому місті.
It's pretty clear that Kryvyi Rih is focused, and focus is about 70% of what needs to be done.
Ясно видно, як Кривий Ріг зосереджений на стартапах, а концентрація – це вже 70% від того, що повинно бути. З точки зору того, як люди можуть бути залучені.
In terms of how you get involved, look, you don't have to have a product.
Дивіться, вам не обов'язково потрібно мати продукт, ви не повинні мати якийсь бізнес, достатньо лише цікавої ідеї.
You don't have to have a business. Just a good idea.
На портфоліо бізнес-інкубатора чимало проєктів, які пройшли шлях від ідеї до готового проєкту. Це й мобільний додаток «Спок», що спрощує користування страховими послугами та сервісами. Є технічний продукт з українським корінням, назва якого говорить сама за себе – «Москітер», який допомагає боротися з комахами без використання хімікатів. За останні 4 роки EO Business Incubators профінансувала стартапів на понад 10 мільйонів доларів, а річний дохід від їх діяльності складає понад 8,5 мільйонів.
Україна потребує капіталу. Спираючись на результати нашого інкубатора, ми створюємо український венчурний фонд з капіталом в розмірі 50 мільйонів євро.
Акумулювати та реалізовувати ідеї, народжені у кращих умах Криворіжжя, з травня цього року допомагає створена «Школа стартапів 2023». Це спільний проєкт міськвиконкому, Академії гірничих наук України, Криворізького національного університету, Інституту розвитку міста та інноваційного холдингу «Сікорський челендж». Під час першого курсу у школі навчалися 60 учасників віком від 17 до 40 років, що пройшли 12 модулів, та за підсумком у складі команд представили 17 проєктів. Один з таких – «Плендан» – мобільний застосунок освітнього спрямування.
Ми сподіваємося командою, що наш стартап Plan Done, гейміфікований додаток з покращення і прокачки продуктивності для студентів та школярів, зможе бути підтриманий інвесторами, і ми реалізуємо його на міжнародний ринок. І в цьому нам допоміг зворотнім зв'язком Чарльз наприкінці презентації нашої ідеї.
Кривий Ріг вже кілька років поспіль акцентує увагу на інноваційному розвитку. Для цього була створена платформа для впровадження нових ідей та стартапів «Криворізька інновація». Крім того, привертають увагу й кращих спеціалістів у цій галузі, зокрема й Чарльза Вайтхеда.
Він уже котрий раз у нас в Україні, Чарльз, і багато зробив і робить для розповсюдження досвіду і створення всіх умов для того, щоб наша молодь могла розвиватися і могла утворювати свої мрії і все робити для того, щоб їх сформулювати в можливий бізнес, можливу науку.
Влада міста переконана, що саме розвиток стартапів зможе дати потужний поштовх повоєнному відновленню не лише Кривого Рогу, а й усієї України. Це сприятиме збереженню людського потенціалу у місті, створенню нових робочих місць, впровадженню інновацій та технологій, поліпшить імідж міста, привертатиме увагу інвесторів, а отже, й забезпечуватиме економічне зростання. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Андрій Яковлєв, Перший міський.